Привіт, крок до зірок. Я Настя Багінська, мені сім років. Я з міста Біла Церква. Дуже люблю тварин та навіть минулого року почала займатися кінним спортом. Займаюся танцями, естрадним вокалом та граю на фортепіано. Я дуже мрію навчитися грати на скрипці, електрогітарі та барабанах. Крок до зірок, я підкорю твою вершину.
Вона мріє підкорити вершину «Крок до зірок».
Чарівний голос, чарівна співачка та чарівний джаз.
Співає Анастасія Багінська.
Місто Біла Церква.
Сьогодні я для вас співаю перший раз, неначе в перший раз злітаю я у небо. Ти мій кумир, ти мій чарівний джаз. Мій голос так звучить лише для тебе. Яскрава швидкість рук і блиск в очах не згас, горять прожектори, і музика чарує, все це для нас створив. Нічний чарівний джаз, він щастя мить закоханим дарує. І я живу тепер, немов чека мене, дзвінка країна мрій, весела і чудова, моя душа летить на крилах швидких нот, по клавішам замріяність казкову. What up did do bum? What up did do bum? Я друзів тут знайшла і не забуду вас. Тут відлітає страх, і сумніви зникають, коли для нас звучить Нічний чарівний джаз, немов зірки на небі розмовляють. І я живу тепер, немов чека мене, дзвінка країна мрій, весела і чудова. Моя душа летить на крилах швидких нот, по клавішам замріяність казкову. What up did do bow? What up did do bow? Rainbow did do bow.
Чи зачарувала Анастасія своїм джазом наших суддів?
Дізнаємось, слово вам, Степан Гіга!
Настуся, тобі Бог дав великий талант, талант дарувати людям добро, теплоту і пісню.
Дякую.
Дай Боже тобі удачі в житті. Ти, ти просто, ти просто умнічка.
Дякую.
Я так думаю, що ти замітила реакцію глядачів. Вітаю тебе!
Дякую.
Алла Попова!
Анастасія, я звертаюся до тебе як до дорослої, тому що ти сьогодні виглядала доросло, співала доросло. Господь тебе наділив прекрасним талантом, природа в тебе прекрасна, інтонація, сильний голос, в тебе велике майбутнє. Анастасія.
Дякую.
Михайло Поплавський!
Анастасія, я тобі хочу сказати, що от зараз коло мене сидять дві народні артистки Наталя Бучинська і Алла Попова. То я думаю, що вони б так джаз не заспівали б. <laughs> І ти взяла дуже такий складний проєкт, і я скажу, що ти ним впоралася. І я скажу, що це було неочікувано. Це складний твір. Я думаю, що в тебе велике майбутнє, достойно представила Білу Церкву. І хай щастить тобі. Дякую, молодчина.
Дякую.
Ну що, як? Понравилось? Ну, я думаю, що ти впоралась.